Віктор Васильович, ну в цьому році говорили і були страхи, що не буде урожаю, що осінь була поганою. Що ви скажете, от об'їхавши поля?
Ну, по-перше, я такого, як вчений, не казав, бо я був впевнений, впевнений, що ті сорти, які створені нашими вченими і вченими всього світу, здатні виживати в будь-яких умовах. Але ж, да, вони відрізняються е, урожайністю, відрізняються якимись якісними показниками. Тобто сьогодні генетичні ресурси світові дозволяють вирощувати культури високоефективні, основні сільськогосподарські в будь-яких регіонах. Але ж, звичайно, що в Криму це буде в два-три рази нижче урожай, ніж, наприклад, там Полтавській чи Київській області. Ми знаходимося в такому особливому регіоні, де часто буває, ну, недостатня кількість вологи. Але ще раз повторюю, і якщо зберігається сівозміна, якщо зберігається і виконана повністю технологія вирощування сільськогосподарських культур, сорти, сорти або генотипи, які створені селекціонерами, дадуть високий генетичний потенціал. До речі, генетичний потенціал вівса, сої, пшениці використаний всього-навсього сільгоспвиробником десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків. Тому що селекція як мощніший фактор, біологічний фактор, який впливає на розвиток сільського господарства, дуже багато за останні роки схопила нової плазми. Селекціонери скрестили, отримали нові форми, випробували на різних фонах в результаті екологічного випробування якоїсь в державі, в державах. Це дає нам впевненість, що урожайність там шістдесят мільйонів тонн в Україні забезпечена, і це вже точка, як кажуть, навіть невозврата. Це необхідно мати такі екстремальні умови. Хоча в минулий рік, уявіть собі, там сто днів не було опадів. Пшениця озима дала всходи, ми отримали всходи в лютому місяці. Ніхто не сподівався, що вона може забезпечити там три, три з половиною, чотири тони. Но в той же час, завдяки тому, що випали опади, була більш прохолодна весна, що притаманна для сьогоднішніх змін клімату, тобто перша частина, будемо так сказати, вегетації більш прохолодна, а друга більш жарка. Це дає можливість, так сказати, вижати із любого генотипу високу врожайність. Но опять же, при Тому, якщо ми зберігаємо технологію, це і добрива, і захист, і я сказав, сівозмінні фактори впливають на шістдесят відсотків на урожайність. І саме головне, коли ми дбаємо про насіння. Яке насіння? Те, що зроблено по, ну, будемо так казати, по закону про насіння. Коли є оригінатор, виробляє добазове насіння, потім базове попадає в елітгоспи, робиться сертифікованим насінням, контролюється інспекцією відповідно, формуються партії, тобто є висока відповідальність за високі посівні якості, мається на увазі енергія і всхожість. Якщо це розрушити, буде хаос. Не хотілося б цього, тому що я особисто працюю вже п'ятдесят років агрономом, будемо так казати. Я все життя боровся за це і буду боротися до останнього дихання.
Віктор Олександрович, скажіть, будь ласка, от наші сорти, ті, що вирощують в вашому інституті, вони, е, якщо взяти по якості, по урожайності, як вони конкурують з іноземними аналогами?
Е, можу сказати сразу, всі генотипи, які створені в Західній Європі, менш адаптовані до кліматичних умов України. Це однозначно. Тому що Західна Європа – це вісімсот міліметрів опадів і, е, так сказати, не така сонячна радіація, як у нас, відповідно. І потім, ну, візьмемо навіть Німеччину. У них посівна кампанія озимих культур проходить в листопаді місяці. Це як практика, як закон. У нас поки цього ми не можемо гарантувати. Тобто нам треба обов'язково до кінця вересня посіяти для того, щоб забезпечити високу зимостійкость, бо в нас можуть бути і мінус двадцять п'ять, і навіть мінус тридцять три градуса. Це треба теж враховувати. І по якості. Є стандарти відповідні. Якщо сої необхідно, от, наприклад, сорок відсотків, то сучасна селекція вже наблизилася до такої величини. Якщо у пшениці повинна бути там клітковина висока двадцять сім, там білок там дванадцять і лучше чотирнадцять, то селекція до цього наблизилася. Але треба пам'ятати, висока врожайність і висока якість – це терези. І селекціонер сьогодні проробляє величезну кількість селекційного матеріалу, старається все-таки зблизити два цих показники. Але це наперекор всім законам біології. Тобто треба знайти той оптимум, який би дав і високу врожайність, і високу якість продукції. І, відповідно, кліматичні умови, особливо сьогодні. Якщо ми хочемо отримати високу клітковину, високий білок в озимій пшениці, нам необхідно, щоб отакі були погодні умови, як сьогодні. А саме головне, треба, щоб по технології ми обробляли до флага листа По технології, яка розроблена науковцями, до флагового листа баковими сумішами, сумішами, де присутній там карбамід, разом з пестицидами, які захищають проти клопа черепашки, сисних комах, які шкодять, на жаль. І останнє, я хочу сказати про сівозміни. Якщо ми порушуємо системно сівозміни, в кінці кінців ми накопичуємо однорідні хвороби і однород, однорідний клас або групу шкідників. Тоді нам необхідно витрачати на якомога більше пестицидів. Тобто трошки вроді зекономили на одному, але на пестицидах ми будемо витрачати великі кошти. Пестициди виробляються за кордоном. Ми, ми тоді сприяємо розвитку хімічної галузі, йде за кордоном, ми сідаємо на голку, відповідно, вони підвищують ціни, в кінці кінців ми з цієї голки не можемо сповзти. Я думаю, що нам треба дуже хорошо замислитися і ще над тим, використали ли ми, будемо так сказати, ну, всі ті агротехнічні заходи, яких, яким навчали в наших університетах, які сьогодні, ну, на мій погляд, ще не використані. А от поєднання одного другого, щадяще для екології, це дуже важливо.
Дякую.